І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Юра на E B R сімдесят п'ять F L десять, карта Редшир. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас преміум ЄБРчик, єбрикосик, так, восьмого рівня, в якого є величезна перевага, це гармата з барабаном на два снаряди. Дивимося, що у нас заряджено. У нас заряджено поки що осколочну фугасі, сімдесят п'ять міліметрів пробиття, двісті шістдесят шкода від пострілу. Це ми граємо в однорівневий бій. Чудово, побачимо всю силу нашого танку. Так, є у нас підкалібри сто вісімдесят. Нічого. Ну це нахлопушувальник, так, я на лінії фронту його колись багато зустрічав. Ні, я думаю, що він в рандомі, ну, е, не, не переливки буде суперникам, якщо чудовий єбрист, так, тим паче на такій невеличкій карті я завжди, мені цікаво на, саме на ЄБРах побачити, як грають на такій невеличкій карті, як Редшир. Я взагалі вважаю, що Редшир це складна для розвідників карта, <laughs> тому що десь тільки зробив помилку і тебе зразу ж прихлопушили. Я колись е, на ЄБР десятого рівня виїхав, е, правда, з верхнього респу, так, і виїхав зразу ж сюди, от де наш герой зараз грає, на сьому, е, на шосту, сьому, восьму лінію. Думаю, так, вмикнув е, скіліще, бо побачив вже деякі бої, як граються, так, в реплеях, як граються саме на Редширі. Поїхав, але що ви думаєте? В цей момент на мене вилетіло два ЄБРа, і вони мене перехлопушили просто, ну, у мене колеса порозліталися е, по всьому Редширу. Зразу ж, сходу. <laughs> Все, що я встиг, один зробити постріл на автоприцілі, і то я не влучив. Ну, така чудова та цікава історія. <laughs> Так що пишіть свої цікаві та чудові історії в коментарях. Дуже вам буду вдячний. Дуже буде цікаво. Так, а тут бачимо ЄЛК. ЄЛК це імбіщенське імбіще, але ну, у нас перевага в тому, що у нас є колесика, чарівні колесика. Так. І ми пошвидше за ЄЛК відтікаємо. <laughs> Дивіться, фугасами непогано на хлопу. Я так розумію, якщо е, однорівневий бій, а ще якщо в топі, то ну, фугасів треба брати. Бачимо, що небагато поліпшених снарядів, так? І фугасів десь десять було, по-моєму, я так не, не звернув увагу. Так, знову, так, намагається, бачите, ну, небоязливий у них розвідник. Шпигун такий, так? <laughs> Але наш герой точить на нього зуб, все ж таки треба його знешкодити, бо він зараз підсвітить, там наші братіші стоять, тримають лівий фланг, він зараз підсвітить, і там шкода виїжджає, і там ще й по центру можуть постріляти. Все, чудово. Так, у нас один ворог знищений, дві тисячі настріляно, шість два не в нашу користь по бою. Просадка по ХП майже півтори тисячі. Що робити тепер? Треба що? Витягувати бій. А скіліще, я так розумію, наш герой саме на ЄБРах має. Я ще, напевне, я буду вражений, коли він покаже якийсь крутий бій. Давайте тільки не на Прохорівці, не на Малинівці, на інших картах якихось, так? Ну, от, наприклад, навіть на Редширі. Що покаже крутезний бій е, саме на ЄБР десятого рівня. Я думаю, якщо в нього є цей ЄБР, то він на десятому теж дуже чудово грає. І, до речі, що саме головне, не сіпає камерою, так? Тому що ел те води так сіпають камерою, що в мене очі зразу витікати починають, як я починаю коментувати. А тут не сіпає камерою, і я з задоволенням дивлюся, так, як їздить, навіть швидкість величезна, так? Так крутить камерою для того, щоб бачити, що відбувається навколо, але не сіпає. Зразу ж від мене респект та повага. <laughs> Ну що, вмикаємо скіліще. У нас нахлопушувальний барабан, нахлопушувальна гармата, це в цьому ми вже переконалися. Пробиття у нас вистачає, щоб пробивати і тяжів, і що ми будемо чудово зараз виконувати, нахлопушувати. А я думаю, ще й прихлопушувати, бо у нас вже більше ворогів ми настріляли, чим наша команда. <laughs> Так? От зараз, вже більше, чим наша команда настріляла. п'ять сім, потихеньку вирівнюємося. Ну там бачимо, що наші братіші все ж таки по першій та другій лінії, хай вони поки що там стоять. Допомогти їм підсвітити шкоду, я думаю, поки що не треба. Так, наші намагалися проїхати все ж таки по дев'ятій нульовій лінії і знову намагаємо, намагаються, бо що там СТшка вперед, ну вони там будуть е, знешкоджені, тому що там, ну, позаду їх бачимо, що і Ісус стоїть, і Борщик стоїть, отже там все може бути не чудово. А просадка по ХП просто от величезніша. Майже чотири тисячі, це на восьмому рівні, це на десятках це величезна перевага, перевага по ХП. Так, поїхала. Шкода поїхала і поїхала е, ейч ві ка дванадцять. Ми їх знищили. І думаю, що там зараз шкоду. Ну, зараз перезарядка. У нас, дивіться, перезарядка цих двох снарядів дуже швидка. І ми між пострілами дуже швидко. Так, стріляє дуже швидко, як з кулемета. Тож їм більше. І по дальнякам влучання йдуть. Що, знаєте, є перевага, що перезарядка, а буває, що е, ця перевага нівелюється тим, що е, ну, досить погане влучання саме на дальніх відстанях і на швидкості. А тут же ж ЄБР, не забувайте, в нього прилипання йде до е, суперника на автоприцілі. <laughs> Так, наглюка на гвардійці виїхав. Так, нас пів ХП немає. Ну це не страшно. У нас є чарівні колесика, які нас теж повинні рятувати в деяких моментах. І з третій не поїхав, з переднього там теж, по-моєму, ХП небагато. Там би він ще поїхав ІСа шостого, щоб там трішки він так його понервував, було б чудово. Так, нам би було вже полегше. Бачимо, що наш е, правий фланг все ж таки не впорався, відступають. Що вони думають, що по правому флангу тут хтось піде вперед, ну, чомусь сумніваюся, що Ісу поїде вперед. Хоча це не точно. Борщик, ну борщик він картонний, хіба що буде пересвічувати. А так, в принципі, в них розвідників немає. Лише гвардієць, ну гвардієць, бачимо, знітився, отримавши пару лящів від нашого героя. Поїдемо все ж таки, продавимо правий фланг, так? <laughs> Чому б і ні? Уже впевненість є така у нашого героя, він зрозумів, хто тут саме найкрутіший, хто тут скіліще в цьому бою і хто грає найбільше, правда? чотири тисячі просадка по ХП, це жах. Скільки треба ще постріляти? У нас, може, так і снарядів не вистачить. Дві відмітини на стволі гармати, так, я розумію, так. Теж респект та повага. Так, із четвер... із шостий, вірніше, не витримав, поїхав вперед. Зараз треба допомогти там, братіші. Наші братіші там знищені. Хоча ХП є, бачимо, ну, що у тяжів наших. Ну, вони чомусь знітилися, так? Вони зрозуміли, що щось пішло не так в цьому бою. Настрій, видно, поліпшено, трішки так перейшов в погіршений. <laughs> Але ми зараз їм поліпшимо настрій своєї гри. Так, давайте вибиваємо вже цього гвардійця. Мені хотілося дуельну дуель з гвардійцем. Ну, впораються там чи ні? Давайте допоможемо. Давай. Чудово. Дивіться, як влучно снаряд летить. Точно. І знову ж на КД, ну тут ну, ну дуже недовго перезаряджається. Все, впорали, все. Треба, напевно, що Ісу поїхати своїм броніщем, приїхати на центр. Ой, не на центр, а на розвалене замку, так? Так, борщик поїхав все ж таки вперед. Ісу поїхав вперед. Все, вони підсвічені. Будемо перестрілювати ми навіть через імбокущики, ніхто нас і не побачить. І не зрозуміють, звідки були прихлопушки.
А дивіться, де їхній гвардієць з'явився. Як він по колу проїхав, чи що? <laughs> Ну, як варіант, в принципі. Іноді дивуєшся, так? Там не зміг проїхати. А, ну він, знаєте як, спробував, там не зміг проїхати, отримав лящів, поїхав іншим шляхом, там зараз ось лящів отримає. Так, ось, буде у нас дуель на дуель, бачить він нас? Не бачить, ну він світиться, він це розуміє. А ми не світимося. <laughs> Чудово, п'ять ворогів знищено. Поїхали, гвардійця доб'ємо. Ну, поїхали вже. Ну, на, зараз саме небезпечне, мені здається, гвардієць. Ісусе, якщо ми просто, ну, якась у нього буде вдача, що ми е, вилетимо на нього, не побачивши його, що я сумніваюся. І він просто нас з, з одного пострілу прихлопушить. Ну, тоді буде поразка. Бо я щось сумніваюся, що... Ну, наш із треті двох знешкодив, так? Ренегат одного, і ну, вони, бачимо, що чомусь знітили. Стоїть на захопленні гвардієць. У нього такий план на бій, чудово. Підсвічуємо. Поки що не підсвічуємо. Ну, наш герой як думає, що зараз впораються наші братіші, так, а тут Віпера приїжджає, і Віпера, е, вона е, повністю, майже повністю фуло, е, фулова, так? Підсвітились, їдемо зразу ж за Ісу. Ну, буде чудово. Ну, ми встигнемо, якщо що, збити захоплення. Буде чудово, якщо наші братіші не зіб'ють захоплення. Не хотілося б програвати такий бій. Це не в образу братішам, тому що кожен грає по-своєму, кожен, кожного свій план на бій є, так. Ми ж у цьому переконалися, коли побачили, як, які плани на бій були у суперників. У деяких. Все. Про, по простонародному взад. Просто пушимо, без підсвіта. Так, так. Підсвітився. Таки підсвітився. Артилерія, бачите, невгамовно стріляє, але не влучає, нервується артилерист. <laughs> п'ятнадцять секунд до захоплення. Що ви там робите? Я не розумію. Нарешті. О, я аж рознервувався. <laughs> Я таке не часто буває, що я на братішів сварюся, так? Нарешті, так, впоралися. Об'єдналися. дванадцять секунд. Зараз би, якщо програли, ну вибачте, ну це був, був би просто жах. Шість ворогів знищено.
П'ять тисяч настріляно на восьмому рівні. Це епічний епік, я вам скажу. Це просто, це, це справжній винищувач. Правда? Швидкий, динамічний, з чудовою крутезною гарматою, з двома снарядами, барабаном. Так? Їде випера по своїм справам. Чудово. Ну, це не наш ворог. Ну, артилерія, напевно, вже наш ворог, тому що він стріляв, стріляв по нашому герою. Ні, ну ніяк не влучав. По-моєму, не влучив ні разу, так? Все, поїхати його прихлопу. А, він вже все. Він вже сам здався. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.